Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Дискували помилкове поле. Не треба було дискувати. Тракторист, як завжди, не зрозумів, що треба було робити. Перебдів. Була соя посіяна. Тепер у нас тікає волога. Щоб вона не тікала, ви ж бачите, ось волога є, але вона залягає дуже, вже якби 3 см сухого ґрунту зверху. На вулиці плюс 15, на кінець тижня плюс 20. Що робимо? Робимо, бачите, яку процедуру. Зазвичай ми це робимо, дискуємо і вночі відразу закриваємо вологу, каткуємо. А зараз прийшлося нам це робити вдень, придавлюємо ґрунт. Чому? Тому що треба зберегти максимальну вологу, щоб вона не втікала. Бо через те, що ми здискували, заробиться грудка, бачите, вона розбивається. Сіяти будемо десь приблизно через 2 тижні, якщо дождя не буде. Аномально. Ніколи так рано не сіяли ми сою. Зазвичай самі ранні посіви сої були 24-25 квітня. А в цьому році, як бачите, це буде числа 15-го, якщо не підуть дощі. Молимо Бога, щоб дощі пішли, тому що ситуація буде критична. З причини тим, що може бути заморозки трав'яні у нас. А як ви знаєте, соя мороз не любить. Ось робимо таку процедуру, закриваємо, тобто прикатуємо, щоб максимально зберегти вологість. Ось бачите, починається вологість у нас в даному випадку через 2 см, щоб закрити і не втрачати вологу. Ну, треба мислити на сьогоднішній день екстраординарно. Хто мислить екстраординарно, нетипово, той, в принципі, виграє. Піде дощ, нічого страшного, там все залишиться, поле вже готове в даному випадку для посіву. Вийдемо, будемо сіяти. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуємо, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.